Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, як завжди, сьогодні четверг, працюємо, зарізали, все зробили. Знаєте, і дуже часто це така ситуація виходить, нібито і кормиш одинаково, і робиш все одинаково, і все. А буває, оце сьогодні зарізали, там виход сала такий, я просто. От дійсно вже такого сала дуже давно. Сало на 3-4 пальці. Ну, зараз буду розділяти, буду заснімати вам поетапно все там. Я то вже одну основну частину розділив. І по частинках ще трішки вам засніму. Там просили показати мою коптильню. Ось, бачите, коптильня Древос, все як положено, все як має бути. Вона розрахована на 60 кг. Ну, більш детально колись там відео засніму, покажу, що до чого і як. От такі справи. Тому зараз будемо поетапно потрошки заснімати, показувати. Ну, такого сала вже дуже давно не було. І сало, знаєте, от воно плотне, от воно бомбове. Шикарне. Так, робоча наша поверхня. Перш за все, дивіться, вчора я його міряв. Хоча, ну, плюс-мінус там до 160 кг повинно бути. І ось, дивіться результат. 167 кг. Ну, воно зараз відсвічує тут поганенько. А ось 8388 голова по 20, як то кажуть, гривень. І 167, майже 168 кг. Ну, як на 7 місяців, це нормальний результат. Дуже достойний, я вважаю. Так, то голова у нас 35 гривень. Це отака голова на 290 гривень. Все прекрасно, все чудово. По м'ясові, незважаючи на те, що великий вихід сала, м'ясо прекрасне. Ось задочки вже. Там лопаточки ждуть свою чергу, зараз зробимо. Також відбивнушечка, ошиєчок. Ну, отбивна дуже шикарна. Ще на кісточки у нас, ну, якось у нас так прийнято вже, що відбивні, оце все воно йде на кісточці. Так, по цьому я показав. Вагу голови множимо на 20, виходить орієнтовна вага свині нашої. Так, по салові. Ну, сало просто шикарне. Дивіться, яка спинка. Такої спини вже давно не було. Не те, що, а просто я вже забув, коли така була спина. Дивіться. Три пальця, як мінімум, а може і більше. Ну, три це точно. Дивіться. Сало жопка, дивіться. Вишмалено, все як має бути. Це з лопатки. Ну, трошки я не розраховував на таку вагу, на таку кількість сала. Ну, у мене є там клієнти, які періодично просять, як буде тільки товсте сало сразу, то деяким я позвоню, можливо, щось залишиться. В кінці відео те, що залишиться, я вам покажу, розкажу, як то кажуть, що куди. Це ось, дивіться, який собі кусочок оставляю. Завжди. Опа, дивіться, яка бомба.
Хоча, незважаючи на те, що сало дійсно товстеньке, таке гарне. Ось дивіться, яка підчеревинка, яка шикарна, дивіться. Бомба. От так. Тому зараз будемо працювати і поетапно вам буду заснімати, показувати, що в нас є. Так, відпустили першого клієнта. І саме головне запам'ятайте, перший повинен бути чоловік. Він взяв, все, торги, значить, підуть. Розпродаємося дуже швидко. Зараз вам включу у відео, вставочку вкину. Там ми зимою різали порося по роботі горілки наші. То що багато хтось там пише і не така, і те, се, третє, десяте. Хочу одне сказати. Мінімум 70 поросят, це те, що вже проведено, доведено, ви на ній відробите. В ній економія газу до 30%. Якщо порахувати по газові, ви на одній горілці економите 6 тисяч гривень. Горілка стоїть 2200, мінус 6, самі розумієте, от і все. Економія дійсно є, потужна, нормально, достатньо працює. Якось так, тому подивіться на неї.
Так, друзі, ось такі горілочки. І тепер дивіться, пройшло всього-навсього 2 годинки. М'ясо це розписане, сала вже й немає. Незважаючи на те, що воно товсте, але воно шикарне. От дивіться, яка підчеревина. Бомба. І от сало, воно як масло виходить. Зараз ось людина приїде, забере, це спина яка, дивіться. Бомба. Цей раз взагалі. Хоч і товсте, але розійшлось. Бачите, ні кусочка немає. І по годиннику зараз 11 година. 2 години і нема порося. Так, тому вроді би і робиш все одинаково, і кормиш одинаково, і чухаєш в одну сторону. Але інколи, бачите, буває таке, що, ну, ти цього не очікуєш, і салко дійсно таке товсте. Але воно як масло, воно бомбове. Хтось скаже, що мені таке подобається, так тому комусь таке подобається. Ми ж, наприклад, любимо, щоб більш сало було тонше, хтось більше, щоб товще. Ну, по-різному, да? От така ситуація. Але це все товар, і перш за все хочу сказати, що незважаючи, яке б воно б не було товсте, там тонке, ми завжди собі кусочок салка оставляємо, кусочок м'язка, і все це ми споживаємо самі. Получається, до чого я хочу веду? Я веду до того, що ми використовуємо такий тип годівлі, при якій ми самі споживаємо своє м'ясо. У мене дуже багато знайомих, які тримають хто тисячу, хто більше, хто менше тримає свиней. Тисячу або й більше, або пару сотень. І вони все ж таки періодично вони їдуть до мене по м'ясо і по сало. І я вважаю, що це такий показник і це такий результат все ж таки є в цьому. Тому, друзі, працюємо далі. Кому що потрібно, замовляйте, пишіть коментарі. Можливо, у кого є якась думка, чому так склалося. Чого? Ну, раціон такий самий. От, ну, десь може гормон, десь може якась генетика проскочила. Ну, хто знає, не знаю. От такі справи. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім всього найкращого, працюємо далі.